Всім привіт! Хочу вам показати, як виглядають саджанці ремонтантної єживіки Рубен. Посадка була 2015 року весна. Отже, в минулому році вони були, декілька ягод було з них зірвано, але, як бачимо, ягоди були не доформувалися, тобто було багато закладено ягід, але вони так і не доспіли. Цвіла єживіка досить до пізної осені і ще зелена була навіть перед Новим роком, поки не вдарили сильні морози. <clears throat> Ось, я спеціально їх не зрізав для того, щоб подивитися, чи вони, чи зможуть вони вродити два рази за рік, як пише література. Ну, якщо дивитися на саме стебло, то плодові почки є і, здається, живі. Тому ближче до весни вже ще раз зніму відео, подивимося, яка ситуація з ними. <clears throat> Аналогічно себе почувають саджанці єживіки Прайм Арк-45, які також були посаджені минулої весни. Якщо чесно, вони морози перенесли трохи краще, і також на них є багато плодових почок, які ще, здається, живі. Тому ближче до весни я вам зніму ще одне відео і покажу, як вони себе почувають і чи буде вона родити два рази в рік. <clears throat>